Дорогі заньківчани та інтелігенція. Вперше вже цього вечора від творців капустяного Оскара на сцені клубу "Picasso" Stand-up show. Шоу, на яке мріяли потрапити Мадонна, Бейонсі, Іво Бобул. А потрапили ви. Зустрічайте, неперевершений Юрій.
Юра, Юра, почекай, а чого зразу ти? Давай, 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 давай я.
А чого ти?
Ну, ти вже і так заслужений.
А, ну.
Логічно, логічно.
Давай.
Давай, дай мені шанс.
Олег Сікіринський.
Дякую, дякую, що повернулись. Ще раз добрий вечір і вам оплески! Молодці, дякую, що повернулись. Правда, куди б ви поділись, ми все одно позакривали двері, ви все одно б нікуди не втекли, поки не закінчиться все шоу. Як ви знаєте, друге відділення буде наш експеримент в такому гумористичному жанрі, як стендап. Підніміть, будь ласка, руки, хто не знає, що таке стендап. Підніміть руки. Ви можете бути вільні, вам дякую. Якщо серйозно, я коротко розкажу, що таке стендап. Стендап придумала прекрасна Америка, країна, яка подарувала дві чудових речі: це джаз і стендап. Стендап, дослівний переклад цього слова «гумор стоїть». Стендап – це сольний гумористичний виступ, під час якого стендап-комік ділиться своїми переживаннями, думками, спостереженнями, проблемами. В стендапі виступали такі відомі актори, як Джеймс Фокс, Вуді Голдберг, Кевін Спейсі, Робін Вільямс, Джим Керрі, Євген Федорченко на весіллі, Кріс Рок, Кевін Харт, Майкл Бур. От бачите, я зараз говорю всяку фігню, а ви мене слухаєте. Це і є стендап. Ну що ж, дорогі друзі, цього вечора наш експеримент. Цього вечора на цю сцену зараз вийде 5 стендаперів. Ще місяць тому їх було 12. До фіналу залишились 5 боягузів, які не змогли відмовитися. На цю сцену вийдуть люди, які з вами перед вами будуть розказувати про свої проблеми, будуть перед вами сповідатися. Від вас потрібна увага і шалена підтримка. Ваші оплески нашим стендаперам. Підтримайте їх, вони дуже переживають, дуже хвилюються, для них це вперше. Зустрічайте, перший учасник стендапу. Найхаризматичніший актор нашого театру за версією його мами.
Актор, який цього року отримав звання заслуженого артиста України, рік перед тим він отримав догану за п'янство. Актор! У Львові не обходиться ніяке кіно і кліп без цього актора, бо він єдиний, хто там знімається безкоштовно. Мій дорогий кум, похресник якого до сих пір думає, що Юра космонавт, і він полетів на Марс і ще недовго повернеться. Зустрічайте! Юрій Хвостенко!
Саду наших перших встреч
Ніколи Емінем не думав, що буде звучати на одній сцені з Зиновієм Гучком. Сихівський Рікі Мартін, Зиновій Гучок, оплески йому! Я вирішив бути сьогодні першим, тому що я подумав, краще я буду першим і нормальним, ніж останнім, і вже ніяким. Що робить ці мікрофони для карликів, да воно підкручується. Дякуємо цій технічній частині. Добре, я буду трішки пригинатися. Андрій, дякую. Андрій Сніцарчук, лідер гурту «Роги».
Але я спробував!
Yes. Отже, панове, стендап – це така річ, куди всі виходять і говорять правду про себе. Насправді це дуже важко, тому що переді мною зараз дуже багато моїх колег, але в принципі завтра починається відпустка і вони про все забудуть. Я сподіваюся. Отже, панове, я хочу вам зізнатись в одній дуже особистій штуці. Ні, я не алкоголік. З цим давно покінчено, і це таке, до речі, Наталочка, що у вас там? Можна я так горло промочити? Ну от я вже знов 10 секунд не п'ю.
Але це таке. Насправді, панове, я хочу сказати вам, що я не расист. В принципі, не расист, якщо це когось цікавить. І, в принципі, я дуже поважаю всіх чорних, і не можна так казати, афроамериканців, так? Я поважаю всіх чорних, афроамериканців, жовтих, коричневих, косооких, всіх. В принципі, але і у мене є питання до цих чорних. Скажіть, чому вас не видно на виставах театру Марії Заньковецької? Де ви? Я не бачив вас вчора на Шарівці. Чому? Це тому, що ми білі? Чи просто вас не видно в темному залі? Ну, може і так. Ну, не в цьому справа, я не расист. Я хотів вам зізнатися в тому, що я шмата. Я сказав це, я шмата, ви почули? Я шмата. Це все почалося, мабуть, ще з дитячого садка, коли я був маленький і в школі всім дітям давали пюрешечку з котлетками такими класними. Мені завжди не вистачало і діставалася стрьомна каша манна з такими комочками. Хтось її їв? Це просто жесть, я мусив її жерти. А потім, коли ми трішечки підросли до старшої групи, то всі хлопчики, які могли залізти на цю ракету, ну, знаєте, це така радянська ракета, залізяка така стоїть в кожному дворі, стояла принаймні. І вони там цілувалися з дівчатками, я боявся цілуватися з дівчатками, бо я думав, що в мене одразу народиться п'ятеро дітей. Чим я їх буду годувати? Потім все перейшло в школу. В школі я був дуже сором'язливим, тому що я боявся навіть підняти руку, тому що думав, коли я підніму руку на відповідь, так, підніму руку, то в мене ось так задереться платтячко і будуть видні мої трусики. Просто батьки дуже хотіли дівчинку, а родився я. Ну, це такий жарт. Неважливо. Doesn't matter. Насправді я був сором'язливим і руку не піднімав лише через те, що боявся, що коли встану, то почну затинатись і всі з мене будуть сміятись. Я був настільки сором'язливий, що про моє існування в школі помітили тільки в 8 класі і тільки тому, що в школі робили ремонт. А я сидів в класі біології, і мене сплутали з цим таким, що, ну, розумієте. От. Потім було доросле життя. 15 років я зустрічався зі своєю теперішньою жінкою, поки освічився. Я був такою шматою, я боявся просто це зробити. Але прийшов якийсь час, я сказав собі: Юрка, ти мужик, ти прийдеш і скажеш, давай, що ти за мене заміж пішла сюди. Я зняв найкращий ресторан на Сихові.
У пані Стефи, Ромко, там дорожче. Найкращий столик біля кухні, так щоб пахло. Я запросив глухого скрипаля. Я взяв найкращі напої, які там були, найкращі наїдки, пиво, чебуреки. Я посадив її перед собою, запалив свічки, сів. Ми трошки помовчали. І десь за 1,5 години вона сказала: Юра, ти взагалі колись плануєш, сім'ю створювати? Ти треба просто мені скажи, я готова чекати. 15 років, ну це таке, що там. Я готова ще чекати, 2, 3, скільки? Давай 15 років, давай на пенсії, ми не будемо не такі зайняті. Давай, коли скажеш, може ти просто хочеш, щоб я це зробила? Так я зроблю, давай, Юра. Юра, ти одружишся на мені. І мужики, я сказав так! Бо я не шмата! Я мужик! Я одразу розставив всі крапки над «і». Я сказав, керувати в сім'ї буду я! Вона ще довго ржала з мене. А потім сталося все як в чарівному сні. Вона підхопила мене на руки, закружляла в залі. Прочинилися двері. В зал зайшла ця тьотя з РАЦСу. За нею зайшло 12 бандуристок. Мої батьки, її батьки, дружби, дружки, далека родина з Коломиї, родичі з Америки, з Полтави, музиканти. І так, мужики, я став мужиком. Принаймні я намагаюся, я трошки хлібну, бо я, в принципі, кинув пити, але я так мені просто пересушило. Водички тут нема. Я їх знаю. Так я став мужиком, мужики. Принаймні я намагаюсь ним бути, розумієте? Я ношу брутальний одяг, джинси в обтяжку, такі дуже тісні стрінги, щоб тиснуло. Я намагаюсь бути мужиком, але все одно трапляються ситуації, коли я поводжу себе як шмата. От, наприклад, я йду з театру після вистави. Я думаю, багатьом шматам, таким як я, знайома ця ситуація. Я йду з театру після вистави, я зіграв роль, мені подарували квіти, я біжу такий окрилений додому з цими квітами. Зараз прийду, як скажу тобі, на! Квіти я купив, подарили, купив. І я йду, приїжджаю на Сихів, і тут бах! Я зустрічаю красаву. Рому Гавриша, знаєте все, хто не знає. І фішка в тому, люди, я ж не знав, що він теж шмата!
І Ромка каже: Юрець, давай, що йдемо там по 50, йдемо в кабак і додому, тільки по 50, все. І ми собі кажемо, давай, але тільки по 50. Ми заходимо в цей бар, беремо тільки по 50. Ще раз тільки по 50. Ще раз по 50, а потім ми розуміємо, що мужики не рахують. Шмати рахують, а мужики ні. І я починаю помічати, що всі в цьому залі мужики, бармен мужик, всі мужики, які мужики, теж мужики. І навіть ця стриптизерша з Таїланду, яка потім сиділа в мене на колінах, теж мужик. І ти йдеш додому, такий ніякий, якийсь такий пом'ятий, але ще в стані зрозуміти, яка ж ти шмата! Зранку сідаєш за руль, їдеш на роботу, злий на себе, на все, злий, їдеш на роботу, і тебе якесь падло на дорогій машині підрізає так. Мяу, мяу. І ти йому кажеш, собі кажеш, я не прощу йому зараз, я не прощу. Даєш по педалі, підрізаєш, виходиш, я зараз як вмажу з розгону, а там виходить таких два здорових мужика, і ти так одразу: хлопці, слава Ісусу Христу! Ви не підкажете, як проїхати на церкву Юра, бо я на похорон їду, а без окулярів не бачу цей навігатор. І ти відчуваєш себе шматою. Відчуваєш себе шматою, потім приїжджаєш на якісь гастролі, йдеш в кафе, хто знає мене, знає цю ситуацію, ну, стопудняк. Йдеш в кафе, замовляєш щось поїсти. І мені це 90% зі 100, що саме мені попадеться якась кака, там в борщі чи в бульйоні. Я замовляю на цей борщ, скажімо, там мені приносять борщ, все нормально, тільки там плаває муха. Вона собі просто плаває. І ти сидиш, накручуєш себе, не будь шматою, піди, вилий цю борщ прямо шефу отак на голову, кличеш офіціанта, іди сюди, іди сюди, ти такий, сякий ти, чоловік. А муха така на тебе дивиться і так лай-лай, ла-ла-ла-ла, лай-лай. І кажеш йому, ну мужик, ну ти, ну вона ж ця муха, вона ж не готова. Ну як так можна сире подавати і знову чуєш себе шматою? Або ще автомобільна ситуація. Актори, які мають авто, Вадим Іванович, десь так розуміється на автомобілях, як я. Так. Ну, ми, актори, розуміємося на автомобілях так. Газ, тормоз, і то деколи плутаємо. І ти приїжджаєш на цей... Прошу? Та ми не говоримо про корифеїв, які крутяться там в могилах, то таке. Це міжсобійний жарт, не всі зрозуміли.
Неважливо, ти приїжджаєш на цей автосервіс, підходиш, а майстер сидить в ямі. І там чарує, він майстер, він в ямі. Ти приходиш і там, перепрошую, подивитися мою машину. Що? Голосніше говори! Не могли подивитися мою машину. Зараз бач, там черга! Ти відходиш, такий стоїш десь там в тому між тими, це падає десь. Стоїш і думаєш, на що я сюди приїжджав взагалі такий сякий з цією машиною. І десь так за півгодини, хвилин 40 за годину він вилазить. Звідти вилазить цей Бог. Бог п'ятої передачі, цей повелитель, я не знаю, карданів. І він зійшов до тебе з неба, хоч виліз з ями, і каже, ну давай, відкривай там свій капот. Ти, і руки трясуться, відкриваєш цей капот, і тут відбувається оце, як це, таке. Він робить так. Права купи! І цей Бог кличе свого помічника якогось Васю, мов, Вася, йди подивися і підтвердь сюди, ну, цю всю фігню. А Вася це, якщо майстер, це Бог, а Вася це його пастор, намісник на землі. І Вася приходить і каже, як? Як ти, брат, з цієї нової машини 72-го року? Як ти міг так її вбити? І ти розумієш, що ти будеш винен цим людям з золотими руками і зубами до кінця свого життя. Це жесть. Або ще ситуація, я давно в цьому клубі, дуже давно я в цьому клубі, привіт, Роман Миколайович. Виходиш ти з клубу і бачиш, стоїть банда, така чоловік 20, десь там вже далі додому йдеш, бо грошей ще не було там сильно на таксі. Ідеш і бачиш, ця банда чоловік 20 знущається там з якоїсь беззахисної парочки. І ти кажеш собі, ну все, я включаю зараз мужика і їм капець. Ти підходиш до них, згадуєш, недаремно ти 2 місяці займався айкідо. Згадуєш всі прийоми і кажеш, ей, мужики, ви що? І ця банда така, чоловік 20, робить так на тебе. Чик. І ти їм, як мужик, кажеш, хлопці, може помогти? І знову ж таки відчуваєш себе шматою. Я радий, до речі, що я зараз сказав вам про це все, мені стало якось легше і думаю, що от завтра я піду і буду казати правду. Перше, що я зроблю, я піду в театр. Я піду в театр, я постукаю.
Тут я не буду стукати, я ногою відкрию двері. Прийду до художнього керівника, скажу: давайте, кличте сюди всю ту режисуру, сюди, посідали. Сидите. Тепер скажіть мені так в очі. Скільки? Скільки це буде продовжуватись? Як? Ну люди не будуть це вічно терпіти, народ. Ну, роздупляємося трошки. Скільки? Ну, у нас на афіші написано, що ми театр сучасності. Якої сучасності, я вас питаю? Хлопці, досить! Ви ж розумієте, ну, всі давайте решту ще приходьте. Ви розумієте, що це бред? Бред! Bread! З англійської хліб. Скільки можна хліб забирати в інших театрів? Та мені з Леся Курбаса Береза дзвонить. Каже: пацани, не ставте вечірню виставу, бо до нас ніхто не прийде. Та про що я говорю? Ми своєю виставою «Диво квітка» зруйнували кар'єру Коломійцева. Коли ми їдемо на гастролі в Миколаїв, мені звідти люди дзвонять, плачуть і кажуть: зроби щось. Київляни за місяць викуповують квитки, гади. Пацани, віддихніть трошки. Я знаю, нам буде тяжко без вас. Перепочиньте, наберіться сил, мужики. От такі ви. Я ж за вас. Якщо чесно, ми всі за вас. От десь так я прийду і скажу завтра. Знаєте, я, напевно, вже скажу після відпустки. Я не буду шматою, я буду мужиком. І зроблю це десь перед Новим роком, щоб в Новий рік, типу, з цим новим і чистим. От так я. Ну, колись зроблю. Бо я мужик. Давай, Рома!
Білі квіти на вікні, білі квіти на стіні, білі квіти, що мені більше
Юрій Хвостенко! Ваші оплески!